Односпальне ліжечко Грета довжиною двісті три сантиметри, по спальному місцю сімдесят вісім на метр дев'яносто шість. Ідеальний варіант як для дитини, так і для дорослого. Матрац вбудований, є підіймальний механізм та ніша, де можна зберігати білизну, подушки та всі необхідні речі побуту. В основі пружинний блок Бонель витримує достатній рівень навантаження. Тканина легка у догляді, не дуже ворсиста, приємна на дотик, не рветься з часом. З наявних моделей є й ліжко Драйв, також з підіймальним механізмом. Повністю обшитий тканиною матрац також, дві подушки в комплекті. Є місце для зберігання різних речей та предметів. Дуже класна та ергономічна модель. В наповненні використовується піна і пружинний блок для комфортного сну щоночі. Дані моделі варті уваги, їх можна придбати в магазині «Меблі Оскар» за адресою вулиця Переяслівська, сімдесят два.